Вишиванки, добре.
Вишиванки далі.
Ще яке, кажіть.
Незабутнє.
Незабутнє, релігійне, супер.
Незабутнє ви. Релігійне ще яке?
Яке?
Прекрасне.
Прекрасне свято. Ще.
Богородичне підказують, правильно.
Богородичне, прекрасно ще.
Веселе.
Веселе свято, а як же?
Одним словом треба.
Одне слово називаєте. Хто ще назве одне слово?
Яке?
Цікаве свято.
Цікаве.
Дуже гарно.
Супер. А тепер, Гриць, давайте ускладнимо завдання.
Так.
Зробимо все те саме, тільки на букву, на літеру В.
В. А чому на літеру В?
Тому що... А тому що...
Тому що ми є у Васильківцях.
Васильківцях. Ех!
Одне слово, але на букву В. Тут вже хтось сказав.
На літеру В.
Так є, перший раз.
Веселе.
О, веселе, прямо у вас з язика.
Веселе.
Веселе.
Стоп, стоп, Андрій.
Так?
Дальше.
Велике.
Велике два.
Велике.
Важливе.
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 3.
Величне.
Величне.
Величне чотири.
4.
Воскресне.
Воскресне п'ять.
Воскресне. Там підказують Васильковечне.
Васильковечне це геніально. Ну поки що п'ять. Хто більше?
5. Хто більше? Ну?
Хто більше?
Яке?
Вельми шановне. Так от.
Велелюдне? Да, у нас велелюдне.
Велелюбне, вельми шановне. Ще яке?
Величне, так, добре.
Величне.
Добре, ще.
Андрій, тут, Андрюш, чуєш, тут два хлопчика випити.
Але я думаю, у нас тут... <laughs> Ну можна і випити.
Ну, що кому?
Все ж таки свято.
Ну, поки що оця пані назвала найбільше. 5 ознак свята прикметників. Ви, певно, учителька? Що вчите?
<laughs>
Хімію.
Хімія, матенько Божа.
О, хімія.
Хімія знає, що таке прикметники.
Вам треба.
Як ваші діти в школі хімічать?
Добре хімічне.
То, на відмінно.
Інно.
Як вас звати?
Ганна.
По батькові.
Степан.
Ганна Степанівна, оплески Ганні Степанівні.
Все, давайте поаплодуємо.